Колоніальне майбутнє Луценка. Тюремники з дня на день етапують екс-міністра до тюрми. Розплата за молебень. У Москві винесли вирок скандальним Pussi Riot. Хреста на них немає. Femen знищили пам'ятний знак жертвам сталінських репресій. Вечір добрий. Ефір каналу ТВі підхоплює інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Юрій Луценко уже двічі засуджений і за крок до колонії. Судді винесли екс-міністрові внутрішніх справ іще один вирок, а тюремники одразу заявили, що готові етапувати його до колонії. Анастасія Станко про судний день докладніше.
Вирок Юрію Луценку вони не просплять. Про судове засідання мешканців столичного Печерська від восьмої ранку сповіщає труба. Під ностальгічні мотиви в Дім правосуддя вперше за останні півроку прямують і журналісти. Хоч другу справу проти екс-міністра розглядали без телекамер, вердикт знімати дозволили. Юрія Луценка завели до зали раніше за всіх. Хоч за ґратами він майже півтора року, колишній головний міліціонер був у доброму гуморі. Вирок у так званій справі отруєння Віктора Ющенка суддя Ганна Медушевська виголошувала майже дві години. І увесь цей час її акомпонували прихильники Юрія Луценка за вікном.
Головуючого судді Медушевської при секретарі Крохмальовій за участю прокурорів Клименка, Зінченка, Лобаня, захисників Луценка, Баланського.
Спиною до судді так слухали вирок адвокати і дружина колишнього очільника ем ве ес. Самого ув'язненого вердикт Феміди, здавалося, узагалі не цікавить. Поки суддя читає вголос, екс-міністр встигає поговорити із дружиною про синів, із соратниками про вибори. Врешті Ганна Медушевська оголошує Юрія Луценка винним в службовій халатності. Суд вважає, екс-міністр незаконно дозволив стежити за водієм екс-заступника голови ес бе у в рамках справи про отруєння Ющенка.
Луценка Юрія Віталійовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання, передбачене санкцією статті у виді двох років.
Та терміну за ґратами Луценко цей вирок не додасть. Помаранчевий міністр вже був засуджений до чотирьох років ув'язнення за попередньою справою. І більший вирок поглине менший. Щоправда, сам екс-головний міліціонер від того не радіє.
Я обіцяю вам, що не дивлячись на цей вирок, не дивлячись на те, що мене ближчим часом відправлять в колонію, я буду робити все від мене залежне, щоб нинішню правлячу мафію відправити в минуле.
Прокуратура просила для Луценка ще більшого покарання, та вирок Феміди сторона обвинувачення вважає справедливим.
Засуджений Луценко має відбувати покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі. На сьогоднішній день відпали підстави для його подальшого утримання в умовах Київського СІЗО, і він має бути етапований до виправно-трудової установи.
Адвокати Луценка вже готуються подавати апеляцію, однак підтверджують, це не завадить судовим виконавцям відправити Луценка в колонію.
Вирок винесений відносно Луценка незаконно, не на підставі зібраних по справі матеріалів досудового слідства і судового слідства, і без урахування вимог Конституції України і кримінально-процесуального законодавства України.
Апеляцію адвокати підготують протягом п'ятнадцяти днів. Луценка ж найімовірніше відправлять в колонію для колишніх працівників міліції в Чернігівську область вже наступного тижня. Дружина засудженого до проводів чоловіка в колонію готова. Каже, сумки вже зібрані.
До нього буде ставлення з повагою, як до міністра, який відстоював повністю, особливо на другому процесі це було видно, відстоював позицію саме міліції, яка хоче працювати.
Анастасія Станко та Василь Мартищенко, ТВі.
Судовою ходою проти мовного закону вирішила йти Тернопільська облрада. Депутати визнали його нечинним в регіоні і пообіцяли звернутися до Конституційного суду, аби той скасував дію закону по всій країні. Роз'яснюють, документ ухвалений із порушенням Конституції, де зазначено, що державною мовою є українська, тому він і не може мати жодних правових наслідків. Антиязикові пристрасті у Сумах. Противники російської як другої регіональної вийшли під облраду. Мітингувальники були упевнені, що на позачергове засідання депутати зібралися саме через мовне питання. Обранці намагалися переконати сотню протестувальників, що питання на порядку денному навіть не стоїть. Люди не повірили і е, спершу із плакатами та гучномовцями протестували під стінами, а потім вирішили прориватися до сесійної зали. Попри опір міліції, людям вдалося потрапити всередину, чи то через акцію, чи ні, але мовне питання сьогодні так і не розглянули. Сьогодні ж російська стала регіональною ще у трьох областях. Відповідне рішення ухвалили облради Луганщини, Дніпропетровщини та Херсонщини. Голосування у Луганську пройшло як по маслу. Депутатам не заважали протестами, не було й суперечок у самій залі, за проголосували майже одностайно. А от галасливо було у Дніпропетровську. Зранку облраду пікетували як противники, так і прихильники мовного закону.
Люди штовхалися та намагалися один одного перекричати. Зрештою, правоохоронцям довелося відокремлювати людей з різними прапорами, щоб вони не побилися. Утім, за впровадження російської облрада все одно проголосувала. От на Херсонщині пообіцяли російською не обмежитися. Депутати заявили, незабаром в області може з'явитися іще одна регіональна. Днями одне із селищ розглядатиме питання особливого статусу для татарської. З цією вимогою до сільради вже звернулася громада. Нагадаю, російську регіональною мовою раніше вже зробили в Одеській області, Запорізькій, Донецькій та у місті Севастополі. Тож на карті України вже сім регіонів, які вирішили використовувати офіційно не лише державну мову. Що дозволено попу, то дякові зась. У Чернівецькій області румунську мову не визнаватимуть регіональною, принаймні у найближчі три місяці. Про це заявив депутат від партії регіонів Іван Попеску. Таку неквапливість народний обранець пояснив відсутністю механізмів реалізації мовного закону. Його має розробити Кабінет міністрів. Зокрема, урядовці повинні вказати, за рахунок яких коштів необхідно впроваджувати закон про мови. Окрім того, регіонал не помітив, щоб румунську мову утискали чи обмежували у регіоні.
В Чернівецькій області, наприклад, в Герцаївському районі, де дев'яносто сім відсотків румуномовного населення, в усіх селах є румунські школи, в усіх селах голови сільрад знають мову, міліція знає мову. В принципі, румунська мова функціонує на основі закону про мови тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І з цим ніяких проблем нема. Іван Попеску, народний депутат, Партія регіонів.
Спокій і ще раз спокій. Стреси, вважають медики берлінської клініки Шаріте, найголовнішим фактором для одужання Юлії Тимошенко. Під стінами лікарні Укрзалізниці німецька лікарка Анет Райсхауер повідомила журналістам про стан здоров'я віп-пацієнтки. За її словами, її стан Юлії Тимошенко трохи поліпшився, але вона і досі не може переміщатися без сторонньої допомоги і ходу.
Wichtig, dass die Patientin, so wie ich das auch notwendig
Крім того, лікарка розповіла, що разом з українськими колегами розробила новий план лікування експрем'єра. На питання, скільки ще триватиме процес лікування, Анет Райсхауер відповісти не змогла.
Dabei ist es nach wie vor wichtig, wenn Sie die Gesamtzeit der Behandlung äh, meinen, kann man zum jetzigen Zeitpunkt noch keine
На даний час неможливо назвати термін. Хочу підкреслити, що все лікування має проходити в стані спокою і без стресових ситуацій.
Два роки у клітці. Такою буде розплата епатажної трійці з гурту «Pussi Riot» за виступ у храмі Христа Спасителя. Вирок суддя зачитувала понад три години, перелічувала гріхи підсудних перед церквою і державою. Рішення слухали стоячи, тож дехто з присутніх просто падав з ніг від утоми. Водночас біля Хамовницького суду почалися масові арешти. ОМОН пакував до автозаків тих, хто прийшов під стіни Феміди підтримати дівчат. Подробиці судової драми далі від Анни Левицької.
Атмосфера навколо справи Pussi Riot почала розпалюватися задовго до початку вирішального засідання. Атрибути епатажного панк-гурту, так звані балаклави, одягли на пам'ятники видатних росіян Федора Достоєвського, Олександра Пушкіна та Михайла Ломоносова. Утім, емоційним епіцентром столиці став майданчик біля Хамовницького суду. Сюди стягнулись усі небайдужі до долі панк-виконавець. Серед п'ятисот активістів були присутні як симпатики Pussi Riot, так і ті, хто відверто бажав їм горіти у пеклі.
Всеми нам не нужно русское.
Те люди, которые поддержали их здесь, поддержать собрались их, да, чтобы все они сгорели на костре.
Утім, симпатиків Pussi Riot під судом зібралося в рази більше. Серед них представники революційного бомонду, які засвітились під час антипутінських протестів на Болотній.
Я никогда не был фанатом группы Pussi Riot. До того момента, как их арестовали, вообще мало интересовался их творчеством. Но когда я увидел, что началась настоящая политическая расправа, расправа над тремя, ну, безобидными девушками, меня это возмутило до глубины души.
Меня тревожит и беспокоит то, что происходит с нашим государством, в особенности с нашим судом. Я не понимаю вообще смысл этого судебного процесса. Я не понимаю, почему эти девочки, что бы они там ни сделали, должны сидеть полгода в тюрьме.
Одразу після цих слів омонівці повели Сергія Удальцова до автозаку. Його участь розділив опозиціонер Гаррі Каспаров та ще близько двадцяти активістів.
Что вы делаете? Я не понял. Я стоял. А что вы делаете?
Причини арешту поліція не пояснювала. Натомість, стверджує Каспаров, нагородили їх стусанами. Тим часом у залі розпочалося слухання, якого підсудні останні півроку чекали за ґратами. Свій вирок дівчата слухали під наглядом вісьмох поліцейських в наручниках та в окремій кімнаті, яку очевидці саркастично прозвали акваріумом. У такій атмосфері дівчат визнали винними у хуліганстві за мотивами релігійної ненависті. Суддя нагадала присутнім докази слідства.
По мотивам религиозной ненависти и вражды под разноцветными масками, попытавшиеся остановить их и объяснить им недоступность преступной воли, следовали с двенадцати охранником
Підсудні придбали одяг, який суперечить церковним правилам. Крім того, вони бігали по храму, задирали ноги та виконували богохульну пісню. Понад те, дівчата не розкаялись, за що кожна з них отримала два роки колонії загального режиму. Жодного політичного підтексту у діях Pussi Riot суддя не побачила.
Толоконникова, Самуцевич и Алехина совершили хулиганство, то есть грубое нарушение общественного порядка, выражающее явное неуважение к обществу, совершенное по мотивам религиозной ненависти и вражды и по мотивам ненависти в отношении какой-либо социальной группы, группы лиц по предварительному сговору.
Вирок Pussi Riot сколихнув як російську, так і європейську громадськість. Зокрема, представниця Євросоюзу Кетрін Ештон назвала вирок панк-виконавицям непомірним. Суворість вироку здивувала навіть російську православну церкву. Тож Верховна Рада ер пе це попросила російську владу проявити милосердя до засуджених. Рідні дівчат були просто шоковані вироком.
По-моему, единственное, как можно прокомментировать этот приговор, это словами, не словами, а даже названием новой э, песни группы Pussi Riot. «Путин зажигает костры революции».
Тим часом адвокати готуються подавати апеляцію. Вони заявили, що у пошуках справедливого вироку готові дійти навіть до Європейського суду з прав людини. Анна Левицька, ТВі.
От саме під знаком Pussi Riot минув день для світової громадськості. Акції на підтримку епатажної трійці феміністок прокотилися від Австралії до Великої Британії. Небайдужі збирались біля російських посольств у різних країнах світу з єдиною вимогою – звільнити арештанток із-під варти. Родзинкою практично всіх акцій стали саморобні балаклави. Саме їх протестувальники одягали на голови на знак солідарності з підсудними. У Франції протестувальники перенесли під амбасаду аудіопрогравачі. Свободу для Pussi Riot вимагали під звуки найбільш резонансного гасла «Богородице, Путіна прожени». Вийшли на вулицю за дівчат і кияни. Чимало активістів у кольорових панчохах на голові зібралось під стінами посольства Росії, аби висловити підтримку феміністкам. Розпочалася акція з перформансу. Два чоловіки у театралізованих костюмах мовчки вийшли під диппредставництво. Як пояснюють активісти, вони зображали нечисту силу та ворогів правди. Мітингувальники співали пісні на підтримку панк-гурту і закликали російського президента Путіна звільнити епатажну трійцю. За словами громадських учасників акції, дівчата з гурту Pussi Riot не зробили нічого протизаконного, щоб їх запроторити за ґрати, і ще пообіцяли, що ця акція була далеко не останньою.
То, что они делали, это арт, там не было никакой порчи имущества. И в любом случае, то есть даже отбрасывая все свои антирелигиозные, антиклерикальные убеждения, мы хотим просто получить э, справедливый приговор.
Я слушала высказывания там всяких монахинь, там, не таких продвинутых, как всякие патриархи Кириллы там с часами там и всем прочим, и с пылью за двадцать миллионов. Так они высказывают другую точку зрения, что если они такое сделали, значит, так Бог повелел. То есть что бы они ни натворили, они уж никак не заслуживают того, чтобы сидеть в тюрьме.
Ну, от скандальні Femen вирішили перескандалити Pussi Riot, і нібито на підтримку росіянок вони знищили пам'ятник жертвам сталінського режиму. Зруйнований нині хрест було встановлено жителями району у згадку про загиблих, яких розстріляли енкаведисти. Наругою над історією назвали цей варварський перформанс історики і представники церкви. Зокрема, речник Української православної церкви Московського патріархату Георгій Коваленко вбачив у цих діях образу релігійних почуттів. Правоохоронці уже порушили кримінальну справу і погрожують дівчатам строком.
Хотели показать Путиным, Гундяевым, что никто, никакая сволочь не имеет права в жизни наступать на свободу слова, наступать на женщин, топтать их, сажать их в тюрьмы.
Мені дивно, це просто звичайнісінька українофобська провокація. У нас в Україні, в Києві, зокрема, є досить багато таких пам'ятників, пов'язаних з Росією.
Столична міліція порушила кримінальну справу. Санкція статті передбачає покарання, обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі, волі до чотирьох років. Встановлюються всі учасники цього хуліганства. І я сподіваюся, що справа буде доведена до суду.
Вгамувати Національну раду з питань телебачення та радіомовлення вимагає ТВі. Канал звернувся до Генеральної прокуратури, аби вона відреагувала на незаконні дії чиновників. Як стало відомо керівництву телекомпанії, саме під тиском Нацради ТВі з двадцятого липня масово відключають від кабельних мереж у регіонах. Листа також відправили і до міністра економіки Петра Порошенка та Державної інспекції з питань захисту прав споживачів. Останніх ми просимо посприяти у вирішенні конфлікту із провайдерами. Більше новин цього дня далі у випуску. Зокрема, поговоримо про таке. Гинуть за метал. У ПАР поліція розстріляла страйкуючих шахтарів платинової копальні. Найдорожчі бутси світу. Стала відома фантастична зарплатня Робіна Ван Персі у Манчестер Юнайтед. Папірідники все стерплять. Невдачі збірної на Олімпіаді Азаров списав на команду Тимошенко. Загинули за метал. У Південній Африці розгортаються найкривавіші події з часу падіння апартеїду. тридцять чотири людини стали жертвами розстрілу поліцією акції протесту шахтарів на платиновій копальні Марикана. Окрім Окрім десятків загиблих, ще сімдесят вісім поранених, понад дві з половиною сотні затримані. Поліцейські заявляють, що були вимушені відкрити вогонь задля самозахисту, коли на них посунув кількатисячний натовп із мачете, списами і гранатами. Не допомогли ані заклики розійтися, ані водомети, шумові гранати та сльозогінний газ. Заворушення на копальні розпочалися три дні тому. Причиною став конфлікт між двома профспілками, які борються за членські внески гірників. Першими жертвами натовпу стали п'ятеро шахтарів та двоє поліцейських, які намагалися зупинити насилля. Тоді їх зарубали мачете. Нині правоохоронці без коливань відкрили вогонь. Шахтою управляє британська компанія «Лонмін». Вона погрожує звільнити всіх робітників, якщо ті негайно не повернуться до роботи. Джуліан Ассанж утомлений та пригнічений, але здаватися не збирається. Про це розповідають друзі засновника Вікілікс, який не може залишити посольство Еквадору, навіть отримавши політичний притулок у цій країні. Уряд Великої Британії запевняє, що на штурм посольства не піде, але налаштований затримати Ассанжа та видати його Швеції. По всьому світу прихильники Вікілікс влаштовують протести під стінами британських посольств і навпаки дякують еквадорським дипломатам за політичний притулок. А самому втікачу пропонують виїхати із Лондона до Еквадору або у мішках дипломатичної пошти, або замаскувавшись. Ситуація із вивезенням Ассанжа ускладнюється тим, що посольство Еквадору займає не всю будівлю, а тільки частину і не має власного виходу до машини, в якій Ассанжа гіпотетично можна було б вивезти у аеропорт. Єдиний шлях – залишити посольство через ганок, на якому чатують поліцейські.
Польська та російська церкви помирились. Патріарх всія Русі Кирило та голова єпископської конференції, конференції Польщі архієпископ Юзеф Міхалак підписали послання до своїх народів із проханням про примирення і взаємне прощення усіх образ і несправедливостей та зла. Мета – загоїти старі рани та налагодити співпрацю між обома церквами у питаннях сім'ї, освіти та громадського порядку. У найближчі тижні документ зачитають перед громадами в усіх польських та російських храмах. Спільна заява стала головною метою візиту патріарха Кирила у Польщу, першого за всю історію двосторонніх відносин. В останні десятиліття російське православ'я звинувачувало Ватикан в агресивній місіонерській політиці на теренах Росії. До того дружба з польськими католиками була неможливою через численні конфліктні моменти спільної історії. Майже півмільйона доларів щотижня зароблятиме в англійському Манчестер Юнайтед голландський нападник Робін Ван Персі. Сьогодні нарешті завершилася кількамісячна епопея навколо переходу форварда з лондонського «Арсеналу» під крило найзаможнішого футбольного клубу світу. За Ван Персі манкуніанцям довелося сплатити його колишній команді тридцять вісім мільйонів доларів. Контракт, під яким гравець збірної Нідерландів поставив свій підпис, розраховано на чотири роки. Місячна зарплатня Робіна сягне одного мільйона шестисот тисяч доларів і стане найбільшою за всю історію існування Манчестер Юнайтед. Дебютує за червоних дияволів Ван Персі двадцятого серпня у першому матчі англійської прем'єр-ліги проти Евертона. Попередники все стерплять. В упередженому ставленні суддівства до українських спортсменів на Олімпіаді в Лондоні винна опозиція. Таке переконання озвучив сьогодні прем'єр-міністр України Микола Азаров на зустрічі з медалістами і тренерами нашої олімпійської збірної. Голова уряду вручив призерам тридцятих ігор почесні грамоти та пообіцяв вже за рік створити спортсменам належні умови для підготовки до наступної Олімпіади. Очільник Кабміну згадав, що у столиці Великої Британії Україна не дорахувалася кількох нагород через суперечливі суддівські вердикти, і тут крайніми у нього виявилися опозиціонери.
Конечно, та кампания, которую наши так называемые оппозиционеры развернули по дискредитации нашей страны, когда всякие там немыри ездили по, э, значит, зарубежным странам и рассказывали, какая Украина плохая, конечно, это тоже не принесло нам плюса.
Політичний цирк надійшов у продаж у США. Усім охочим пропонують погратися картонними фігурками Барака Обами та його суперника на посаду президента Міта Ромні. До виборів іще майже три місяці, але виборці вже мають можливість влаштувати двобій між кандидатами. Якщо хочеться, можна одягнути в один із шістнадцяти костюмів. Від боксерів та роботів до ковбоїв, борців сумо та гладіаторів. Класичні для американців ігрові образи за задумом авторів підкреслять переваги кожного із політиків. Те, що ляльки вийшли необразливі, вже підтвердили у Білому домі. Нещодавно адміністрація президента США закупила партію іграшок, щоб роздати на зустрічі Барака Обами із виборцями.
На цьому у мене все. Я дуже дякую вам за увагу. Прощаюся до понеділка і бажаю вам приємних, насичених та цікавих вихідних.